Керівник Центру військово-правових досліджень пан Олександр Мусієнко до нас долучається. Пане Мусієнко, вітаю вас. От ви слухали, що сказав пан Андрій. Ви хотіли б щось додати? І після цього подивимось сюжет. Після цього відразу. Будь ласка, вам слово.
Вітаю. Ну, я підтримую в переважній більшості, що пан Андрій сказав. Можу тільки додати, що зараз ми бачимо, ворог дійсно активізується і готує наступальні дії, вочевидь, за двома-трьома напрямками. Ну, проте треба розуміти, що на сьогоднішній день помітно, що для цих наступальних дій менше буде використано техніки, а будуть використані люди. Що, знаєте, для нас певною мірою краще, тому що буде менше техніки. А от російському суспільству варто було б задуматися, яку роль уготовила російська влада зараз для цих людей бути просто гарматним м'ясом.
Ну да, їм <laughs> це хороша фраза, їм треба <laughs> задуматись. Дашенька, давай ми подивимось зараз відео наступне. Воно туди ж, про військове, і далі будемо говорити. Бахмут, давайте Бахмут, правильно. Сьогодні очима нашого захисника. Будь ласка, дивимось.
2 февраля 2023 года, город Бахмут. Центра фактически нет. Вот сейчас мы выехали на окраину. Тут вот мирные жители ходят. Здесь точка, я так понимаю, рынок. Ну, судя по всему городу, особенно центр, который отсутствует, здесь нет 10 тысяч человек, о которых заявляют. Я думаю, тысячи полторы, если осталось, это хорошо. Но я считаю, что этих людей, конечно...
Мабуть, я вам понравилась, раз ви нас знімаєте.
Как, расскажите, как настроение, как?
У мене?
Ну, честно сказать, вы супер бесстрашные люди.
Класно. Чого?
Ну, я так считаю, мое личное мнение.
Да?
Да.
Ну ми же любимо своє місто.
Так, <laughs> мы тоже любим ваше место, поэтому никому его не отдадим.
А ти звідки?
С Харькова.
О, ти не вздумай нікому віддати його.
Однозначно.
Ну, ти дивися. Ми тут нормально, все настроєння ради Бахмута готові на все. Розумієш?
Вот так, Бахмут — це Украина.
Україна однозначно. А що?
Так что вот так вот живет Бахмут.
Правда, это маленький-маленький островочек жилой жизни. Света ж нет, воды нет, ничего нет, да? А как вы, вот хорошо, как вы живете, когда нет ни воды, ни тепла, ничего?
Вот так вот и живем. Буржуйки выдают. За водой по колодцам, где есть, 8 бачками.
Интересно, вот многие спрашивают, а почему люди не выезжают?
А куда ехать?
Ну так много ж там каких-то, ну в Харьков много переселяются, еще куда-то.
Ну смотри, у меня теща лежачая, 120 килограмм, не привозная.
Согласен, не заберешь. Все, 100%.
Куда?
И так у каждого такая история, да?
И дед глухой.
И у каждого такая история. Ну тут согласен.
И за что?
У меня много людей смотрят страничку и все остальное там, чтоб услышали, что можно сказать.
Что можно сказать? Чтоб мир был. Самое главное мир, а остальное все нарастет.
И вот лучик света и добра. Вот такие номера, которые везде ездят по линии фронта. Были уже везде с 2014 года. И всем дарят одежду, что все буде Україна. Тримаємося. Правовед на связи.
Слухайте, а я хочу сказати, що це колосальний сюжет. Він про все. І про війну, і про мир, і про людей, і про оптимізм, і про песимізм.
І про оптимізм.
І головне, розумієте, коли спочатку показали оце, знаєте, ковбаси і так далі, я думаю, а як на це реагувати? Потім я думаю, це ж вони їздять кудись, пробираються, і оці от цей жах, ризикують життям, десь там закупають, сюди привозять, щоб були якісь копійки. Ну, колосально, колосально, слухайте, колосально. Я просто не знаю, що сказати, пане Мусієнко.
Матвій Юрійович, але ж ми розумієте, що це все має бути українським, а для цього потрібна зброя, пане Олександре. І давайте про зброю поговоримо, про поставки зброї, яка фактично об'єднає всю країну.
Да?
Тому що, як сказала ця жінка, не треба віддавати жодного клаптика нашої землі, а це зброя, пане Олександре. Танки, винищувачі, контрнаступ Збройних сил.
Ну, ви бачите, що робота якраз в цьому напрямку триває, вона ведеться, якраз що стосується зброї.
Як ти?
І, в принципі, для нас цей рік і перший місяць цього року, січень, він доволі таки непогано розпочався по тим рішенням, які ми вже маємо і розраховуємо отримати. Я маю на увазі рішення в бронетехніці, рішення в ракетах, додаткових GMLRS до систем «Хаймарс». І ми очікуємо так само, що має бути рішення про ракети дальністю на до 150 кілометрів, що дуже важливо. Рішення проривні по танкам. Зараз на порядку денному дальнобійна артилерія і авіація. Зверніть увагу, як сьогодні я виокремив цей момент в черговій ось цій, значить, такій шизоїдній промові російського президента Путіна, де він, знову ж таки, лякав нацистами, які погрожують там і так далі. І як він з хвилюванням говорив про «Леопард» і інше озброєння. Так чого ж ви так реагуєте? У вас же ж демілітаризація, якщо послухати, ви ж проводите повним ходом. А реагують, тому що це дуже турбує. Я дуже добре пам'ятаю, коли було рішення прийнято про постачання в Україну 4 одиниць систем «Хаймарс». Тоді було багато скепсису і зауважень про те, що це мало. Але це була перша поставка, яка призвела, ми побачили, до того, що саме, зокрема, і ця зброя, звичайно, підкріплена героїзмом і самовідданістю наших захисників воїнів, але і за підтримки цієї зброї стало можливим деокупація правобережжя Херсонщини і Херсону, і взагалі ця зброя зараз суттєво допомагає. Тоді російський президент Путін давав інтерв'ю одному з російських журналістів і сказав, що, в принципі, хаймарси нічого не значать, їх пощолкають як орешки. Я пам'ятаю добре, коли це було, але те, що про це згадав безпосередньо Путін, означає, що їх це хвилює. Тобто Росія дуже стурбована, вона дуже схвильована тим, що продовжується допомога Україні, а ще й тому, що у Росії нікому допомогти. Росія, ви знаєте, вони попросили танки Т-90 відтермінувати контракт на постачання їх в Індію, і фактично танки, адаптовані для індійського ринку, Т-90 вони зараз знімають і відправляють для війни проти України. І такі от приклади, вони свідчать про те, що Росію все ж таки дуже турбує і нервує, що у України є підтримка, а в Росії, за виключенням Ірану, який надав їй дрони, і за виключенням одного потягу, який прибув з Північної Кореї, допомогти особливо то нікому. Чи там Китай дещо шив, як кажуть, із форми там, чи бронежилетів, але не летальну зброю. А Україні надають. І вони прекрасно розуміють, що складнощі, які виникають на тлі постачання зброї Україні, натомість їхній військово-промисловий комплекс, хоч в Росії переводиться на цілодобовий режим, ледь не цілодобовий режим роботи, але є розуміння того, що покрити ті втрати, які за оцінками незалежних дослідників, незалежного дослідницького агентства «Орікс» складають станом на сьогодні 9 тисяч, щонайменше одиниць тільки бронетехніки, це не рахуючи навіть трофейних, не рахуючи втрачених деяких одиниць озброєнь і так далі.
То, звичайно, це потрібно компенсувати, а компенсувати не вистачає. Планують компенсувати людьми і воювати людьми. І ось це у них єдиний ресурс, який залишається. Тому питання зброї, воно дуже сильно турбує зараз нашого противника. Це означає, що ми на правильному шляху.
Ракети GLSDB, які б'ють на відстань 150 кілометрів, як змінять ситуацію?
Істотно здатні змінити, я на них покладаю надію, особисто це моя думка, звичайно, буде вирішувати командування на місцях, приймати конкретні рішення. Але на мою точку зору, якщо їх використати для зриву логістики ворога на південному напрямку, це як мінімум здатно створити серйозні проблеми для російських військ на запорізькому напрямку, для їх наступальних дій, які вони намагаються зараз вести в районі Оріхова і інших населених пунктів в Запорізькій області. Тому що велика частина зараз логістики, велика частина зброї і боєприпасів іде з окупованого Криму, який продовжує перебувати для Росії великою мілітаризованою базою, яку вони створили і мілітаризували з 2014 року після незаконної анексії Криму. І якщо збивати ці шляхи забезпечення, це означає, що логістика російських військ однаково Донецьке угруповання, Схід і Південь, їм буде складно витягувати. Тому я от покладаю в першу чергу надії, саме сподівання на ось такі дії, які будуть зменшувати активність і пригальмовувати можливість розгортання російських військ, їхньої військової інфраструктури, їхніх складів, що, звичайно, буде призводити до, скажімо, призупинення їх наступальних дій і в процесі в майбутньому переходу до наших контрнаступальних.
А от свіже повідомлення, це, мабуть, останнє питання до вас, я його відкриваю. Тільки що надійшло. Швейцарія розглядає можливість надати зброю Україні. Вона не може напряму передати зброю Україні через нейтралітет, але розглядає варіант відправки своєї військової техніки з союзником України, щоб вони могли передати Києву аналогічне озброєння із власних запасів. Це Блумберг повідомляє. І ви знаєте, пане Мусієнко, це, мені здається, остання твердина вже падає. Тому що, ну, Швейцарія, ви ж пам'ятаєте, були заяви, ну, ми нейтральні, ми взагалі до нас не звертайтесь, нічого. Вони тими чи іншими словами говорили це і раптом. Це для мене несподіванка, а для вас?
Ну, звичайно, це велика трансформація, тому що це крок вперед для Швейцарії, для все-таки, попри нейтралітет. Але ви знаєте, що навіть в Швейцарії були дискусії, і є політики, і суспільство, громадянське суспільство активне, яке кажуть, що не можна бути нейтральними по відношенню до зла.
Ви не можете бути нейтральними, ви можете бути або за добро, або за зло. Все. Ну, тут не може бути нейтралітету десь посередині. І я думаю, що ось ця трансформація, вона дається в знаки. Ще ви знаєте, якщо ще Південна Корея змінить своє законодавство і дозволить експортувати своє озброєння зі своїх запасів або те, що вони виготовляють в країни, які безпосередньо ведуть конфлікти, то це теж буде серйозною трансформацією і підсиленням для нас. А такі дискусії зараз в Кореї після обговорення з президентом США і візиту туди генерального секретаря НАТО Столтенберга ведуться. Ну ось бачите, це теж, зрештою, те, чого хотів досягнути Путін. Він же ж хотів роз'єднати Європу, а Європа стає ще більш об'єднаною, що навіть Швейцарія долучається.
Спасибі вам, пане Олександре, що знайшли час долучитися до нас. Олександр Мусієнко був нашим гостем. Даша, тобі слово.